Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Шановні українці, шановні автомобілісти, шановні власники автомобілів на іноземній реєстрації! Ми можемо робити вигляд, що у нас в країні проблеми цієї не існує, що проблеми автомобілів з іноземною реєстрацією немає в Україні, але ми повинні бути свідомими того, що від одного з половиною мільйона до двох мільйонів таких автомобілів перебуває на території України. І власники таких автомобілів сьогодні змушені для того, щоб знаходитися у правовому полі, робити різноманітні дії. І вони користуються цими автомобілями не від того, що в них таке дуже добре, хороше життя, а від того, що це є залишки нашого середнього класу, які сьогодні здатні мати дві, три, чотири тисячі євро чи доларів і придбати саме такий автомобіль. І це єдиний спосіб сьогодні для багатьох із цих людей годувати свою родину, бути економічно активними і працювати. Автомобілі, автомобілі, автомобілісти наші, які саме цими автомобілями користуються, вже проводили кілька попереджувальних акцій для того, щоб звернути увагу уряду і влади на цю проблему. Натомість, яка реакція від влади зараз відбувається? Що робить влада? Влада створила спеціальні загони фіскальної служби і поліції, і митників, які вилучають по всій Україні такі автомобілі, їх зупиняють, користуючись інколи юридичною неосвіченістю громадян, вимагають з них хабарі для того, щоб відпустити таких громадян. І ці репресії відбуваються по всій Україні. Для того, щоб вирішити цю проблему, ми з багатьма народними депутатами, Володимиром Парасюком і більше як сто народних депутатів, присутніх сьогодні в українському парламенту, запропонували законопроект п'ятдесят п'ять шістдесят сім. І я дуже дякую всім народним депутатам, які долучилися до цієї ініціативи, щоб вирішити цю проблему. Але сьогодні цей процес блокується. Сьогодні уряд, і від уряду саме залежить позиція, яку чекає відповідний профільний комітет пані Южаніної, точку зору уряду стосовно вирішення цієї проблеми, суть якої полягає в дуже простих речах. Власники автомобілів з іноземною реєстрацією готові платити щорічно від ста п'ятдесяти, двохсот, двохсот п'ятдесяти і більше євро в залежності від автомобіля, наповнювати державний бюджет, це близько дев'яти мільярдів гривень в рік. Мало того, учасники АТО будуть мати одноразове звільнення від таких платежів. Мало того, всі автомобілі будуть мати протягом двох місяців можливість пройти відповідні митні процедури для того, щоб легалізувати свій стан в Україні. І ми будемо мати чіткий реєстр всіх власників автомобілів, українських громадян, які будуть нести відповідальність саме за ці автомобілі. Тому ми вимагаємо сьогодні припинити ці репресії, ми вимагаємо сьогодні від уряду чіткий дати сигнал профільному комітету пані Южаніній стосовно підтримки законопроекту п'ятдесят п'ять шістдесят сім і дати можливість нашим громадянам України користуватися цими автомобілями і почувати себе гідно, і припинити з ними знущатися. Дякую вам за увагу.
Дякую.